Я готуюся робити сніданок. Ну, трошки на землі, зараз їх буду мити. Вирвала біля землі самої. Зараз буду робити. Оці огірочки вже принесла. Це передпослідні огірки. Вже проходять, і я вже їх і не хочу. Я їх назакривала, я не все показувала, що закривала. Зараз буду робити із цією консервочкою, дивіться, атун, тунець. О, ще в мене лежав, запотіває, бо з холодильника то запотіває, бачите, баночка. Це іспанські ще осталися в мене дві. І все. Буде салат: помідорки, огірки, часничок. І в хаті більше нічого нема. <laughs> Маю воду з овочів. А капуста є в холодильнику, але капусти не хочу. Зроблю такий салатик. Всім гарного дня, всім мирного неба, всім гарних урожаїв, всім здоров'я і всім дякую, що дивитесь мої відео, підписуєтесь. Велике вам дякую.